Сьогодні я, Рома, і ми будемо грати Бравл Старс. Ви каз... ви, ви думали, я во скачав недавно Бравл Старс, я апнув друге золото на кубка. І в мене во, е, Ель Прімо, Дінамайк, Бо, Едгар, Френк, Мелоді, Шелді, Ніта, Барлі, Поко, Пенні, Емс, Джекі, вісім бит, Кольт, Джекі, Брока, Роза, Пем, Арті, Ларі, Лорі. Які вас, пишіть в коментарях, я друга Роза маю. Я вас збираю на Мортіса. О, боже, воно так заходить довго. Во. Е, збираю на Мортіса. А, я ж можу вибрати, на кого збирати. М Ну, понятно. Але давайте я покажу, як я граю, і зіграю одну катку за Едгара. Ну, поїхали за. З, з... І ще в мене тридцять сьомий ран, сьомий ран цей. Е, я хочу все пройти і отримати оце. І, е, случайно стардроп. Я хочу апнути, може зараз нині апнем п'ятнадцятий ранг на цього, на Едгара. Поїхали. Ні, і пишіть в коментарях, яка, як вам сподобалася обнова в Бравл Старсі. Мені сподобалося, бо я, бо я ще з попередньої обнови граю Бравл. О, ні, ну файно. Попалися мені такі суперники, капець. Не розумію. А. Забрав. Ху, я подумав, що я вмер. Нормально. Я не знаю, в мене такий нік, знаєте що? У мене такий Тормайер, бо в мене нік був Рома, і в мене, в мене було п'ятдесят тисяч, коротше, кубків, в мене там всі були бойці, і мене щось забанили. Я не знаю що, але мене там на тому аккаунті забанили, і мене на тому аккаунті забанили, я поміняв нік, тому що е, я не хочу, щоб мене знову тут забанили. Я тут розриваю, розбиваюся знову. Це, якщо чесно, це дуже обідно. Що ти працював, працював дуже е, багато днів. Я серйозно, я дуже багато сидів в Бравлі. О, третє місце, ні, ну клас. Що дв- др- третє місце зайняв. Але я хочу апнути. О, я апну, ні. Давайте ще катку зіграємо, щоб апнути п'ятнадцятий ранг на Едгару. Скільки? То дві хвилини вже йде. Давайте ще, ще одну каточку, щоб не займало багато часу. Зараз ще зіграємо катку. І пишіть Brawl Stars е, Pro, чи у вас скільки максимум було е, кубків Brawl Stars. Я вам маю тут, е, як то? Я отут маю три тисячі, а на основному мав е, скільки там? Я вам казав вже, чи що? Я вам, я, я був, мав п'ятдесят тисяч кубків. Це дуже багато. О, у нас по одинаковому.
З Едгаром. Нормально. Але треба втікати. Едгар тут десь стоїть. Так, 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 тут, тут, тут. Нормально. Я думав, зараз заберу Е- Едгара. І все. Але ні, тут. Тут хто? Не знаю, хто тут. Чекай, я хочу би ульту накопилося на Едгару. Це імба, якщо Едгар накопичиться ульта. І ще скоро. Такою чук-чук. Можеш бігати, збирати банки, а і тоді цей. А тоді е, влітаєш і роздаєш. О, наприклад, зараз я хочу на оце, на її. На неї. Ой-ой-ой, вона мені наносить. Блін, блін, я п'яте місце зайняв. Може, серія перемог буде, ні? А ні, та, а ні, серія перемог три. Не знаю, я деколи хочу апнути, а деколи не можу. Бо Я, я хочу ск- файно зіграти бій і, е, і апнути. Але в мене, якщо я хочу, мені чуть-чуть лишається, тобто до п'ятнадцятого, до двадцятого, то воно взагалі не хочеться. Якщо у вас така сама тема, н- дуже щось не виходить, то якщо у вас така сама тема, ставте, пишіть в коментарях, бо не знаю. У мене всі легенд... мені всі... У мене на основному аккаунті, де п'ятдесят тисяч е, кубків було, то в мене було, м, забув, о, всі бойці були. Які навіть нові виходили, я всіх забирав. В мене ще й там, я дуже донатив в них. А ні, мій друг донатив, я пам'ятаю. Я, я не донатив. Але мені, мені дуже гарно вийшло грати там. Але, ва- але там тоді такі важкі бойці були. Диви, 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 розводи. Думаю, як мене розвести? Так, так. Мені зараз ульта накопичується, я на неї влечу. А ні, ту Мортіс, понятно. Так. Так, ту Пенні. Капець Пенні, а чого так Пенні багато наносить? Я в шоці. Так, м, третє місце. Давайте зараз апнем, зараз займемо п'яте місце і апнем тих ка- кубків. Я закінчу на цьому відеоролик. І, і скажіть по темі, я, зар- я можу зараз знову зазняти відео. По, е, на відео. О, зараз цього заберемо. Б- Той як Едгар забирався, я Едгара забирав. Чекайте. А!
Понятно. Я поки що не буду сильно влітати. Я попробую гарно відіграти. Так. Треба банку забрати. І, п- і напишіть в коментарях, скільки ви популярних блогерів по Бравл Старсу знаєте. І що, бо я по, рі- і по різних ігор у- ще граю Бравл Старс. Я знаю, наприклад, Владуса, що він грає Майнкрафт. І плюс деколи м, цього Бравл. Я думаю, я його заберу, бачите, втік. Так, о, я ж зараз можу, але я хочу теж перше місце показ... е, зайняти, що я, я е, показати, що я вмію, я вмію, я можу за, за, займати. Мені треба ульту. Я буду тако кружитися, а тоді влечу на ульті просто. Не знаю. Ага, він тут, ясно. А, я боже, я так затупив. Стоп, стоп, стоп. А, тут Джекі. Я, ні, ні, ну чо? У чо та Джекі чотири тисячі урона носить. Ура! Я апну п'ятнадцятий ранг на Едгару. Я, коротше, хочу, я не розумію, а чо? Я хочу ап... Вам давали скільки скіни, коли ви забрали? Я, наприклад, хочу оці може скін купити. Але в мене як все не, не, не цей. Ні. О, нарешті я, я добив п'ятнадцятий ранг. Е, за, зараз. Е, і, і зараз всім зараз удачі. З вами був Рома. Всім удачі, всім па-па-па-па. З вами був Рома.